Обманювали пенсіонерів і крали їх заощадження. Поліцейські Чернігівщини встановили особи двох жінок, які періодично входили в довіру до літніх людей та заволодівали їх коштами. Так, п'ятнадцятого серпня до сімдесятивосьмирічної чернігівки звернулися на вулиці дві незнайомі жінки. Одна з них сказала, що почувається зле, і попросила допомоги. Заявниця запросила обох жінок до себе додому, щоб дати ліки. Поки хвора відволікала увагу бабусі на кухні, її спільниця знайшла до кімнати і викрала всі заощадження пенсіонерки – сімдесят тисяч гривень. Зникнення яких потерпіла виявила лише після того, як незнайомки пішли і одразу ж звернулися до поліції. Також від дій цих же жінок постраждав вісімдесятишестирічний чернігівець. До нього на вулиці підійшли дві незнайомки, які запропонували обміняти старі грошові купюри на нові. Пенсіонер погодився та віддав зловмисницям чотири тисячі гривень. Після того, як жінки пішли, чоловік виявив, що обміняні купюри сувенірні. По допомогу потерпілий знову ж таки звернувся до поліції. В ході оперативно-розшукових дій правоохоронці встановили особи підозрюваних, які після скоєння злочинів переховувалися у Київській області. Зловмисниць затримали та повідомили про підозру за двома статтями про крадіжку та шахрайство. Жінкам загрожує до восьми років позбавлення волі. Триває досудове розслідування, повідомляє ГУ Н П у Чернігівській області.